Впродовж доби другого березня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по восьми районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Також силами та засобами повітряних сил Збройних сил України знищено винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири рашистських загарбників. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ураження по одному артилерійському засобу рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Неспокійно на території рашистського рейху. У Єкатерінбургє стався вибух на підстанції, що живить місцеві військові заводи. У Свято-Ленінграді пролунав потужний вибух. Внаслідок падіння уламків непізнаного безпілотника дещо пошкоджено багатоповерховий житловий будинок. Непізнаний безпілотник нібито атакував порт в ГАУ Ленінград, пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. В аеропорту Пулково було введено режим під кодовою назвою «Ковьор» через появу небезпечних об'єктів у повітрі. В ГАУ Брянськ у прикордонні з Україною непізнаний безпілотник нібито атакував групу рашистських мусорів з так званого слідчого комітету Р Ф. Кажуть, внаслідок детонації скинутого з дрона вибухового пристрою двійко особин контужені ще й фізично.